Привіт, друзі! Ви на каналі Читарина, і сьогодні в чат заходить вчитель Фріда Мак-Фадден. Говоримо про цю книжку, розповідаю свої враження, чи варто читати, чи ні, чи найгірша, чи найкраща книжка цієї авторки, про все по порядку. А зараз не забудьте поставити лайк моєму відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І обов'язково я вас дуже прошу, залиште якийсь коментар в підтримку мого каналу, тому що це допомагає мені набирати нових підписників і розвивати свій канал. Починаємо! Отже, цю книжку я замовила по передзамовленні. Це таке моє перший, перший мій досвід передзамовлення, тому що я, коли побачила, що ця книжка вже буде виходити друком, я думаю, все, я мушу цю книжку отримати. Видавництво «Віват», я оформила передзамовлення, не пам'ятаю, скільки я заплатила за неї, там ще навіть якась була знижка за передзамовлення, і мені написали, що очікувати книжку варто приблизно двадцять шостого травня. Отримала я книжку десь приблизно на два з половиною тижні раніше, що дуже приємно і навіть мене здивувало, тому що я думала, що це навпаки може бути пізніше, а не раніше, але пощастило так. Я, звичайно, все покинула, <laughs> всі свої справи і почала читати цю книжку. Ні, насправді так не було. Я читала книжку Фредріка Бакмана «Тривожні люди». Вона мені так трішки складно йшла, там ніби й цікаво, але щось, ну, не хотілося її так читати постійно. Після цієї книжки в мене була подорож за кордон, потім я хворіла, і вийшло так, що я просто на два тижні взагалі випала з книжкового світу і думаю, що мене може оживити, що може змусити мене почати читати, і я беру цю книжку «Вчитель» і читаю її просто, <laughs> можна сказати, проковтую, тому що прочитала я її дуже швидко. Давайте поговоримо взагалі трішки про, перейдемо вже до самої книжки, то я щось дуже так відходжу від теми. Обкладинка. Мені вона подобається, вона прикольна, вона в стилі книжок Фріди Мак-Фадден, тобто тут небагато якихось там елементів, і я для себе зрозуміла, що саме такі обкладинки, які мають якийсь там один акцент, мені подобаються. Вона така трішки похмура, мій син, коли побачив її, каже, о, яка страшна обкладинка. Ну так, звичайно, в трилера, напевно, і не може бути якоїсь більш милої обкладинки, але вона сам наштовхує нас на саму суть історії, тобто це не просто щось таке намальоване. А про кого ж ми тут говоримо? Говоримо ми про Єву, яка є вчителькою математики в місцевій школі. Виглядає так, що в неї просто ідеальне життя, в неї найсексуальніший чоловік, всі їй заздрять, життя її досить таке стандартне, але таке, яке, якого би, в принципі, хотіли всі.
Це одна лінія вчительки, і інша лінія тут ще на обкладинці розповідається про те, що рік тому в школі, де працює Єва, був зареєстрований випадок роману вчителя з ученицею. Я скажу одразу, що я цю книжку я не читала, про що вона. Тобто я зробила передзамовлення, але я навіть не читала е, опису цієї книжки. Я не знала, про що там буде. І коли я почала вже читати, дочитала до цього місця, де йдеться про роман учениці і вчителя, я була трішки розчарована, тому що мені ця тема не подобається. Я розумію, можливо, про ці теми варто говорити, щоб там діти розуміли, що таке може бути, і щоб дорослі про це знали, не мовчали, тому що це, напевно, все ж таки трапляється. Але я чомусь не хотіла про це читати, як мені хтось навіть в коментарі в TikTok написав, що це така тригерна тема, і я справді вважаю її такою, і я трішки розчарувалась, коли дійшла до цього моменту. Вона, ця книжка навіть частково мені нагадала «Моя темна Ванеса», я також читала її, і там знову ж таки була тема роману вчителя з ученицею, і я так, ну, якось не подобається мені ця тема, тому я була трішки розчарована. Але я думаю, ну тут трилер, тут же ж все якось має бути, тому думаю, ні, читаю далі, все якось воно налагодиться. І тут, звичайно, ця вся загадкова історія відбувається навколо школи, навколо цієї вчительки і всіх людей, які її оточують. Розповідаю, як я читала цю книжку, які враження вона викликала, що сподобалось. Книжка, взагалі всі книжки Фріди Мак-Фадден, вони мені характеризуються такими рисами, як швидкість і цікавість, тому що ці книжки неможливо просто читати довго. Тобто ти не можеш розтягувати цю книжку, бо історія настільки тебе затягує, тобі хочеться е, її просто дізнатись. От проков... ти ковтаєш цю книжку, тому що ти мусиш знати, що в кінці, який там сюжет. Ти згораєш від цікавості, і тому ці книжки, вони справді якісь такі миттєві. І в мене з цією книжкою було так само, тобто десь на сотій сторінці я ще взагалі не розуміла, що відбувається, про що ця книжка, тому що я не читала опису, але ця напруга, вона з кожним розділом, вона все більше наростала і наростала, і я хотіла просто цю книжку, ну, моментально дочитати для того, щоб дізнатися всю цю історію. І це в хорошому сенсі, тобто ти, вона настільки зацікавлює, що ти готовий там відкласти якісь свої справи і просто читати і читати цю історію. Тому для мене це такий великий позитив, це те, що мені сподобалось. Сподобалось те, що були такі моменти, пазлики цієї історії для мене досить неочікувані, які я собі так знову ж таки читаю, нічого не очікую, і тут просто там якесь речення одне, яке міняє твоє сприйняття цієї ситуації абсолютно по-іншому. Тобто були такі неочікувані моменти, це, звичайно, завжди приємно, особливо в трилерах, тому за це також плюс. Я взагалі можу сказати, що я боялась, щоб ця книжка мене не розчарувала, тому що коли авторка вже ставить таку високу планку, коли там «Служниця» – це одна з моїх улюблених книжок, то е, страшно прочитати зараз якусь книжку, яка тебе розчарує, і ти не отримаєш того задоволення, на яке ти очікував. Але зараз вже підсумую і потім скажу, чи розчарувала, чи не розчарувала книжка. Що ще сподобалось? Сподобалось те, що в кінці книжки, коли ти вже отримаєш всю інформацію, в тебе все складається в один єдиний пазл, я думаю, блін, я хочу прочитати цю книжку ще раз, вже маючи ту інформацію, яку я отримала в кінці книжки, тому що ти зовсім по-іншому можеш подивитись на якісь ситуації, які ти просто читаєш, а потім, коли ти вже знаєш якісь нюанси, ти вже розумієш, а, там було так, і там було так, угу. І от це в кінці в мене було таке враження, для мене це також дуже великий плюс, це означає, що авторка так закрутила і так зуміла подати цю історію, що для тебе виявилось, що ти не сприймав деяких нюансів, деяких моментів, які були важливими частинками цієї історії. І також для мене позитивним моментом є все ж таки, напевно, сам фінал, тому що я не вгадала, ну, тобто, скажімо так, були деякі моменти, нюанси, які я передбачала, про які я думала, і це вже до негативного ми можемо віднести, але саме закінчення, ось таку фінальну частину, фінальну історію я не вгадала, я не зрозуміла, чим вона може закінчитись, тому це великий плюс для трилера, це завжди дуже великий позитив, коли ти до кінця читаєш і не знаєш, чи, чи ти правий, чи не правий. Я не знаю, чи я взагалі будувала в своїй голові якийсь фінал, в принципі, він, напевно, був, але не можу сказати, який, але той, який подала авторка, він мені сподобався. Тобто фінал тут то я повністю ним задоволена, я не хотіла б нічого іншого. Стосовно того, що не сподобалось, я вже сказала, тобто були такі пазлики історії, які я наперед могла здогадатись, але я не можу сказати, що авторка їх дуже сильно якось ховала, чи хотіла це приховати. Можливо, вона навпаки нам давала ці пазлики, щоб ми трішки наперед знали, так погодувати нас цими подіями, які будуть далі. Тому не знаю, чи це був такий авторський задум, чи це я вже просто такий крутий блогер трилерів, читаю багато і вже трішки можу здогадуватись, не знаю. Це мені не сподобалось. І ще Ну, про це я вже сказала, тобто сама тема роману вчителя з ученицею мені також не дуже подобається, не хотілося про це читати, але вже що зробиш, така, таку тему вибрала <laughs> Фріда, і мені прийшлось читати. Тобто це єдині такі два пунктики, які я можу виділити, що вони мені не сподобались. Також в цій книжці в кінці є запитання для книжкового клубу. Це мене здивувало, тому що я не знала, що таке взагалі в книжках роблять. Там є, ем, не знаю, скільки їх там, десять, можливо, більше. Я їх, скажу, що не перечитувала там особливо, не заглиблювалась в них, але можна, можна використати ці питання навіть для своїх особистих роздумів, щоб подумати над тим чи іншим і якось для себе більше роз'яснити цю історію. Думаю, що ця книжка була б цікавою для обговорення на книжковому клубі. До речі, мій книжковий клуб, про який я розповідала, де ми мали трилери обговорювати, він провалився просто з тріском. Дівчата, які відгукнулись, що їм цікаво, я створила групу, написала, давайте поділимось, хто що читає. Думаю, зараз поділимось, потім, можливо, виберемо якусь книжку. Дівчата нічого не відписали. Просто нічого, не знаю чому, для чого вони тоді казали, що вони зацікавлені в цьому. Ну, це ще така моя мрія, яка не збулася, але, можливо, знайдуться люди, які зацікавлені. Ну, я хотіла саме в Тернополі, тому що мені бракує такого спілкування з живими людьми в силу того, що я працюю з дому. Е, і я хотіла такого спілкування живого, думала, що ця зустріч буде в Тернополі, але, на жаль, бачу, що поки що бажаючих немає, тому буду з вами обговорювати <laughs> свої прочитані книжки. А можливо, ця мрія моя колись здійсниться, коли я стану дуже популярною, і всі захочуть до мене <laughs> на мій книжковий клуб приходити і будуть черга стояти. Ні, насправді жартую, але повернімось до питань. Тобто це прикольна така штука, я думаю, що цю книжку було б цікаво обговорювати, але навіть якщо не використовувати ці запитання для клубу, можете їх для себе почитати, просто щоб собі роз'яснити цю історію. І, до речі, в цій книжці в кінці є ще е, уривочок наступної книжки, яку мають перекласти Фріди Мак-Фадден. Я так зрозуміла, що це буде е, от вже прям наступна книжка. Е, вона, вона називається в оригіналі The Inmate. Е, я переклала це ув'язнений чи ув'язнена, не знаю, хто там буде в головній ролі. Я не читала цього уривку, я не люблю собі спойлерити. Як бачите, я навіть не прочитала опис цієї книжки. І це, до речі, було дуже цікаво, тому що ти просто береш книжку, ти не знаєш абсолютно нічого про неї, про що вона, хто герої, яка тематика. Просто я бачила обкладинку, я знала, що там вчитель, і думаю, до чого ця туфелька. Все. Це, це була моя вся інформація, і це було дуже прикольно. Тому можете спробувати колись просто прочитати книжку, почати читати книжку, не читаючи опис. Але, напевно, ту книжку, в якій ви впевнені.
Бо якщо просто взяти, то можна потім даремно потратити час, розчаруватися. Отже, будемо підсумовувати про книжку «Вчитель» Фріди Мак-Фадден. Це вже її п'ята книжка. Так, три служниці, три частини служниці і одна «Ніколи не бреши». І зараз у нас «Вчитель», це п'ята книжка Фріди Мак-Фадден, перекладена українською мовою. Я думаю, що вона вже є в книгарнях, так що можете її сміливо купляти, тому що я її рекомендую. Моя особиста оцінка буде чотири з половиною, але знову ж таки, якщо ви мені скажете, вибери чи чотири, чи п'ять, то я виберу п'ять. І просто цих півбала я знімаю за тему роману <laughs> вчителя з ученицею, бо я просто не хотіла про це читати. Це така моя особиста річ. Не знаю, чому мені ця тема не подобається, але все решту було класно. Тобто мені книжка сподобалась, вона тримала в напрузі, вона захоплювала, вона хотілося її просто чим пошвидше прочитати. І взагалі це, напевно, та книжка Фріди Мак-Фадден, яку я прочитала найшвидше. Тобто чотири дні на прочитання цієї книжки, триста сімдесят сторінок. Рейтинг в неї хороший на Goodreads, він, в принципі, я його також підтверджую, або навіть свій поставила ще вищий, тому можете сміливо купляти і читати. Але бачила я в Тіктоці, я закидала відео, що я читаю цю книжку, і кілька людей прокоментували, що вони вважають, що ця книжка Фріди Мак-Фадден є найслабшою. Я тут не погоджуся, вона для мене не найслабша, вона, звичайно, не найкраща, але вона не найслабша. Тобто в мене не було такого враження, коли я дочитала, я така, ну ні, я розчарувалась в цій книжці. Ні, це було досить прикольно, час, який був витрачений на цю книжку, він абсолютно був виправданий, тому я можу її рекомендувати. Якщо у вас склалось інше враження про цю книжку, напишіть, будь ласка, і бажано там з обґрунтуванням, але без спойлерів, щоб людям не було потім е, обідно, бо я дуже не люблю, коли хтось спойлерить насправді. Тому читайте, я думаю, вам сподобається. Це класний такий миттєвий трилер, який можна прочитати буквально там, якщо мати час, можна просто за один день прочитати цю книжку. І взагалі <laughs> бачила ще багато відео, де люди дивуються працьовитості Фріди Мак-Фадден, тому що вона свої книжки клепає просто як скажена. Це в українською мовою їх є п'ять, а загалом в неї там вже, напевно, більше двадцяти книжок. Крім того, що вона пише книжки, вона ще й повноцінно працює лікарем, який спеціалізується на черепно-мозкових травмах. І я в якомусь своєму відео про її книжки говорила про те, що, можливо, тому всі її герої такі трішки схиблені, але це в приємному такому хорошому е, значенні, тому що про них цікаво читати. Ці герої, вони захоплюють, і тобі хочеться дізнатись про них більше.
На цьому, напевно, що все. Я дуже дякую, що ви дивились моє відео. Буду, звичайно ж, вам вдячна за коментарі, лайки, підписки. Це допомагає моєму каналу розвиватися, знаходити більшу аудиторію. Підтримуйте україномовний YouTube. Ще раз дякую і пам'ятайте, книги – це подорожі. Тож зустрінемось у наступній. Па-па! Я так спішила вам розповісти про цю книжку, що забула, що я планувала її розіграти, тому доводиться <laughs> вже записувати окремо цей шматочок. Хочу розіграти цю книжку «Вчитель» Фріда Мак-Фадден. Звичайно ж, вам потрібно підписатись на мій канал, залишити коментар під цим відео. Основне – це вказати «хочу книжку» і можете щось приємне для мене написати. І обов'язково лайкніть це відео. Сім днів після того робимо розіграш і обов'язково пильнуйте, чи це часом не ви виграли, щоб не потрібно було проводити розіграш повторно. Вчитель!